Луцька Галя Балувана тепер є в США. Перший фірмовий магазин вже місяць працює у Філадельфії. Відкрила його бухгалтерка за освітою, українка, яку теж, до речі, звати Галя. Галина Якубець вже багато років живе в Сполучених Штатах. Ми ж спілкуємось з нею через інтернет. У неї ранок, у нас вечір. Галина каже, що заморожені українські вареники просто ідеальне рішення для швидкого ритму життя американців.
В такому темпі життя, як особливо за кордоном, що дуже не вистачає такого, як напівфабрикатів, що може собі чоловік чи жінка закинути в морозилку і в свій вільний час собі там розігріти.
У вересні жінка уклала угоду з власником мережі Галя Балувана і отримала право відкрити у себе магазин. Має він назву «Мультикук». Таку ж назву носять усі магазини цієї мережі за кордоном. Це та ж Галя Балувана, просто назва адаптована для іноземного споживача. Галина швидко знайшла площу для свого магазину, набрала команду. Нині тут вареники і пельмені ліплять 9 українок.
Всі українці, тому що, здається, всі вміють ліпити і пельмені, і вареники, але чомусь так складається, що українська жінка, в неї це виходить вправно і швидко, і вміло.
Меню загалом складає до 80 позицій: вареники, пельмені, сирники, млинці, деруни, зрази, голубці та інші напівфабрикати. Серед покупців як українці, яким знайома кухня Галі Балуваної, так і американці, яким заморожена саме домашня їжа щось геть нове.
Заходив вчора хлопчина, такий молодий американець, і він каже, що це все домашня робота, це все ручна робота, вони трошки такі, ну, далекі від цього, що це можна все робити руками.
Філадельфія – місто велике, і тамтешні цінують свій час, каже Галина. Закупляються відразу на тиждень.
Асортимент великих вареників різних видів, оцим вишня, лохина, капуста, ну багато великий цікавий асортимент, пельмені кольорові, пельмені три м'яса, що людям заходить, і люди починають повертатися, і знов купують, і хвалять, що дуже смачно, і повертаються.
Аби задовольнити апетит американців у Філадельфії, щоденно в мультикук мусять наліпити не менше 100 кілограмів вареників.
Вишня йде, це топ. <laughs> Вишня. Та, вареники з вишенькою, потім капуста, ну всі позиції вареники всі йдуть, не можу. Ну картопля, картопля є картопля, але так всі. Картопля гриби, картопля сир, і солоний сир, ну багато різних, це, всі варенички розходяться. Так. Не встигають наліплювати дівчата.
Аби наліплені вареники і пельмені в Америці були точно такими ж, як ліплять в Україні, представники магазину з Філадельфії приїжджали на навчання в Луцьк. Саме на цій кухні впродовж 6 днів кухарі вчать партнерів з-за кордону рецептурі та техніці приготування страв з меню Галі Балуваної.
Навчання проводимо по основному пусковому меню і так само ознайомлюємо партнерів з обладнанням, яке їм потрібно буде на перспективу докуповувати, щоб розвивати цей бізнес, адаптовувати. І тут показуємо повністю весь асортимент.
які їм на майбутнє потрібно буде запускати.
Те, що український бренд напівфабрикатів вийшов на ринок США, за словами Володимира Матвійчука, можна назвати цілковитим ноу-хау. Тому що досі усі тренди на ринки країн Європи, України йшли саме з Америки.
А наш тренд, якого немає в Америці, це відкрита кухня, це домашня їжа, це ресторанна їжа, це соуси, це крафтове морозиво. От конкретно ми виходимо на той ринок з цим продуктом. Для них на сьогоднішній день буде ноу-хау. Ви уявіть, українці роблять в Америці ноу-хау. Ну, це правді дуже круто, і те ноу-хау приносять в Америку самі українці.
США не перша країна, в яку зайшов бренд напівфабрикатів, народжений в Луцьку. Українські вареники і пельмені їдять у Польщі, Німеччині, Канаді, Чехії, Іспанії, Франції, Нідерландах, Словаччині, Швейцарії, Угорщині, Австрії, Литві, Латвії, Туреччині, Болгарії, Великій Британії, Греції, Молдові і на Кіпрі. Важливо, що Галя Балувана за кордоном пропонує іноземцям страви не лише української кухні. Бренд-шеф лучанин Юрій Хазіпов вивчає гастрономічні смаки кожної країни й адаптовує під них меню. Полякам, до прикладу, до вподоби кльоцки.
Ми зробили 5 різновидів. Хочеш пісні, хочеш там якісь шкварками, ще щось. Так що вушка там розроблені були, те, що в Польщі їдять. Зараз в планах, от, наприклад, для Польщі ще журик зробити.
У Філадельфії, розказала нам власниця магазину Галина, люди частіше замовляють їжу з ресторанів. Для таких бренд-шеф мережі напівфабрикатів ввів у меню лінійку готових заморожених страв.
Велику лінійку зробили з супів і готових других страв, там вже поєднання, наприклад, м'ясо чи риба, соус, гарнір і такі от страви.
Невдовзі бренд-шеф візьметься розробляти особливу страву для швейцарців. Як розповів нам співзасновник мережі магазинів напівфабрикатів, зовсім скоро українські вареники, пельмені, сирники і зрази продаватимуть у місті Сіон. Як і в решті країн, франшизу придбали українці.
Всі звикли, що українці приїжджають і займаються різними грязними роботами. Ми хочемо доказати цим бізнесом, що українці – це насправді хороші бізнесмени, це люди, які не бояться ризикувати.
У Галі Балуваної серйозні наміри на 2024 рік. Володимир зізнається, мають абсолютно виважені і реальні плани до кінця року відкрити у Сполучених Штатах Америки не менше 100 магазинів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.